Вітаю на Жабичому дворі! Ми далі продовжуємо Fran Bow. Ми, хто пам'ятає минулу серію, вкрали чоботи у танцюриста, зламали фортепіано, хотіли там зарізати, ну там підмінили наші білети документу, ну добре, ну, як ви розумієте, займалися дуже легальними справами. Так от, почекайте. Ні, є, є, ні, не питай, от тобі чоботи. Сер, сер, у мене ваші чоботи, вони дуже чудові, гляньте. Вау, я це, це, це зробила! У тебе просто е, неймовірна машина в голові. Дуже дякую, сер. І давайте зробимо останню справу, щоб я вже повернулася додому. Давай, роби свою магію. Хто не розуміє, ми йому віддаємо його предмети, щоб він повернувся, повернув собі пам'ять, знайшов каміння, каміння відкрили нам портал, і ми повернулися додому. Так от, останнє. Ммм, я впізнаю це пір'ячко, воно належить Палонтрасу. Так, я бачила, йому було дуже погано. М-м, йому, йому все буде гаразд. У нього є рожева вода, вона все вилікує. Так, це правда. А що ми зараз будемо робити з пір'ячком? Угу. Ти маєш відвідати старого волоказа, а, механічну ляльку. Моя паличка магічна буде там. А я поки маю закінчити мою наукову роботу. Я думаю, що в мене відповідь. Угу, добре, сер, я вам поверну. Знову якась загадка, яку я не знаю. І щось я маю... А ось і паличка. А, я так розумію, вона є... має мені простягнути, чи що? Зараз просто сіла. А до цього, хто пам'ятає, у нас не було палички. Там не було. Угу. Угу. Все, ми вирішили. Дякую, пішли далі. Я просто рандомно тисила, трішки там щось голова робила, а так? Ні. Оце ми голову, оце ми швидко зараз вирішили. Ну тоді пішли. Дядя, паличка, як ви просили, швидко, якісно зробили. О, неймовірно. Ти це зробила, дійсно. Так а де ці камінчики, де я їх можу забрати? Я не можу віддати ці камінчики, тому що вони, вони дуже спеціальні, важливі. І все, що...
А все, що я можу зробити, це поставити ці камінчики на замки дверей, але ти, ти єдина, хто може повернути ключ і дійсно відкрити двері. М-м, я бачу, король щось сказав, що він може показати, де є двері. А, ну тоді йди і поговори з ним, знаєш, ну, типу. Угу. І почекай, я... Я думаю, ти не можеш повернутися додому і виглядати, начебто ти дерево. А, дійсно, я забула, ви праві, і ви можете повернути мені людське тіло? Так, я можу, це дуже неймовірно. Я це ще не роб... я не робив це століттями. Зробити людину? А, не проблема. Давай свій одяг, я маю їх понюхати. У нас такий вже дядя був на перших серіях, де ми були ще у лікарні, у божевільні, де нас просив старенький охоронець, щоб ми йому поцілували, тьомнули у щочку. І фу, боже, не треба. Угу. Це може спрацювати. Ми зробимо тебе людиною. Добре, ну давай, іди у середину цієї зірки. І думай про своє тіло, голову, ногу, іншу ногу, свою руку, дві руки. Тепер сконцентруйся. Угу. Рандомно <laughs> обрані елементи, знайдіть свій шлях до своєї правдивої форми. Станьте всі... А... Стань, Фран, людиною зараз. О! Хо-хо! Jeez. А з тобою все гаразд? Е, да, я людина. Ну те, як вони показали, <laughs> як вона трансформувалася. О, супер, дякую вам. Дуже дякую, сер. Дуже чудовий чаклун. Ну так, це ж моє ім'я, великий чаклун, тому що я такий величний. Ну, добре, дякую знову вам, сер. Ви дуже величний. Це побачимося скоро. Мой дорогенька Френ, ти знову людина. Повер... З поверненням. Дякую тобі, кошеняти, це відчуваю себе чудово. Тепер я не хочу бачити якихось чортів. Ми зараз поверна... Ой. Повертаємося назад. Назад. Назад.
До королівства. І просто у мене відчуття, що в будь-який момент може знову зараз з'явитися якийсь чорний, великий чорний той, і все. А! Я ж казала, все буде гаразд. Руки, до речі, що знайоме з фільму. Типу, вона... Угу, королева. Вон відчувається як небеса. Що це таке? Залиш містера Ніч одного. Знову з тобою голова грається? Ти що, не бачиш себе у відображенні дзеркала? Я не ти. Це не так. Залиш містера Ніч зараз. Ми вбиваємо... Як його? М- Хотіла інше слово сказати, але не буду. М- Ми вбиваємо невірних, тому що це так, це той, хто він є, Френ. Ти не бачиш? М- Трейтер, ну... Ну, не нашкодив. Коротше. Моє кошеня... Та йо-моє, як буде трейтер? Зрадник. Моє кошеня не зрадник, він пообіцяв бути зі мною. Він пообіцяв. Як твоя мама і тато сказали, вони також пообіцяли за тобою наглядати. Прокидайся, Фред, ти... Як його? Навколо тебе тільки зрадники. Залиш мене одну, залиш мого друга. І тільки єдина, хто в тебе є, Фран, і та, хто залишиться завжди з тобою. А тепер давай приб'ємо цього зрадника, а що ти скажеш? Давай ми будемо щасливими. І ми будемо дуже-дуже щасливими разом. Ні. Головне, кіт дивиться. Іди геть, іди геть, це була не я. Бідна Фран. От король. Фран, що таке? Чому ти плачеш? Я божевільна, сер, я дуже божевільна. Лікарі були праві. Але ти не божевільна, я співчуваю тобі. Ти маєш дуже бути щаслива, тому що ти знайшла камінчики і ти знову стала людиною. І це дуже добре. Моя дорогенька, давай я приберу твої сльози. Я не хочу тобі нашкодити, моя... мій дорогенький. І я відчуваю, що я можу це зробити у будь-який момент. Ти не зробиш, я знаю це, тому що ти мене любиш. Так, кошенята, я дуже тебе сильно люблю. Френ, пам'ятай, що я тобі казав, якщо ти любиш, ти жива. І це єдина справа, яка зараз важлива.
Ти завжди знайдеш силу, щоб побороти цих монстрів усередині себе. А тепер давай відкриємо ворота і тебе відправимо додому. Так, давайте ми це зробимо. Я, як король сказав, якщо ми навіть повернемося додому, на нас ніхто, по-перше, не буде чекати. Ось ми тут. І ніхто нам не допоможе. А, так, але де ж ці двері? А, звичайно, їх треба просто зробити, щоб їх було видно. Але ти впевнена, що ти хочеш повернутися? Я впевнена, сер. Ну добре, зараз ми підемо. Людина має залишити, закри... відкри... відчиняйтеся секретні двері в її реальність. Хай... Та що так? О, зараз. Все, поїхали далі, тому що мені швидко подзвонили. О, чудово, ми повертаємося додому, кошеняти. Чаклун. О, яр королю. Добрий тобі день. Я приніс камінчики і е, це чудове створіння може повертатися додому. Дякую, сер, я дуже знервована. Це буде дуже дивно бути да, подалі від вас. Ну тоді не повертайся, ми можемо зробити тобі місце, щоб ти тут залишилася. Дуже магічне місце. Чаклуне, вона має повернутися. Я отримав повідомлення в одного з Валокоса, і вона не готова. А, я бачу. Що ти... Що, що ви кажете? Готова до чого? Ну давай, чаклуне, давай. Постав ці камінчики. Ми не... Варто не гаяти часу. Але готова для чого? Ну, знаєш, те, що тобі Валокос говорив тобі, щоб ти зустріла правду. А, так, я думаю, що я пам'ятаю. Ну так, маю я. Будь ласка, сер. Магічні камінчики, створіть замок, щоб тільки людина могла його зламати. Ні, ну якщо якась загадка, я зараз вам ці п'ять елементів зачитаю сама. Ну-ка, давай, Френ, ти єдина, хто може це відчинити. Ну, добре, зараз подивимося. Так, а пароль який? Пароль який? Ля, сказала таки. А, сер Чаклун, я думаю, що я не, я не ключ для цих дверей. Ви можете мені якось допомогти? А, руку, але в... у тебе дві, це цього достатньо. Що ти маєш на увазі? Ну, З голови до ніг, з ніг до голови і так далі. Ми танцюємо, ми танцюємо. Дядя, ти можеш мені допомогти? Ну, якби підказку дать. А, маленьку підказку, добре. Якщо ти хочеш вирішити загадку, це, перше, що ти можеш зробити, це подумати головою. Найкраща підказка. Думай головою, що я до цього робила. Добре, я, я спробую ще раз. Підказка, підказка, підказка. Ну, я так розумію, це і є елементи. Їх п'ять, п'ять камінчиків. Може, ми десь щось знайдемо ще? Е, п'ять світів. Може бути п'ять світів. У мене, ну, у мене підозра. Підозра, що може бути про п'ять світів, не сезони. П'ять світів, про яких ми читали у книзі. Так, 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 так. Ой, в мене все затекло. Ой-ой-ой. Секунду. Секунду. Ось вони говорили волокас, волокас, і ось ці п'ять світів. Ось він щось говорив. А це їх мова. Це те, що нас попереджають. П'ять світів. Секунду, давайте ще раз. Наші три. Реали... Реалії. Перший. Це третій чи четвертий? Це стрілки. Може бути ось, типу, зірка там. Знову зірка. Може, усередину вони мають дивитися.
Кажу ж, зірка. Секунду. Ти що, знущаєшся? Голова! <laughs> П'ять світів. Здогадалася я. Тут все, поїхали, не питаю. Я відчуваю перемогу знову. Ти змогла це зробити, ти можеш повертатися додому. Я дуже знервована. А ні, я щаслива, знервована, excited. А, але я хотіла щось, щось би залишити, щоб ви мене пам'ятали. Ми тебе не забудемо. Ти дуже неймовірне створіння. І я дещо забув. Палонтрас хотів, щоб я тобі це від... Що? Якийсь пароль знову? Та ну, ну досить. О, дуже вам дякую. І скажіть Палонтрасу, щоб я йому хотіла сильно допомогти з його пораненнями. Mm. Я б віддала йому ці пластирі, я, але я вже віддала тій дівчинці ще у лікарні. Я йому скажу, не переживай, Палонтрасу вже набагато краще. А, і перед тим, як ти підеш, ти маєш знати, що перед тим, як повернутися у свою реальність, ти маєш пройти через секретні... секретний ліс. Ліс – це як невидимий прохід через наші всесвіти. І ти можеш зустріти жахливих створінь, які хочуть тебе з'їсти. Але просто біжи. Вони дуже повільні. І ти мені тільки зараз кажеш, це звучить якби страшно. Не переживай, ти там ти зробиш все. Ну, я сподіваюся, ну добре, містер Ніч. Кажи, бувай, ми маємо йти зараз. Все, бувайте, джентльмени. Я, у мене був такий файний час провед. Провів з вами файний час. Ну, я дуже вас о, люблю, давайте, бувайте. Оче! А-а! А-а-а! А як я маю стрибати? Поняв, поняв. Поняв. Поняв, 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 біжи. Біжи від якогось дядеча. Що то за кікімора така? Головне, кіт, давай, давай, ти перший, ти перший маєш долізти. Це як якийсь, блін, Маріо. А! Який лісовий. Я не думала, що буквально ми маємо бігти, або, блін, ну добре, що це не... А ні, це апріорі два де гра.
Ага, застряг, живи собі. Пішли звідси. Е, трол. А, біжи, троль. Мій... Мій друг з... Як його? Шизоїдний друг, коротше. О, боженьки, двері відчинилися, як цікаво. Кіт, ти де? Ну, іди, містер Ніч, я знаю, що ти там є. О, Френ, я сподіваюся, що ми повернемося скоро додому. Я дуже хочу їсти. Містер Ніч, подивися, я... Ми на іншій стороні... Мі... Як його? Міст. Моста. Ти пам'ятаєш той, який ми... <coughs> Та йо... намагалися перейти. А, так, той міст зламав той козел. Сушняк якийсь. Так, я пам'ятаю. Він зламав, і ми впали просто. Добре, тепер давай підемо кошенятам, але треба бути дуже обережним. Я думаю, я думаю, я думаю, можна трішечки подивитися і після цього вже на цьому завершити. Ага, пігулка, а це мої пігулки, але куди вони пішли? Мені це не подобається. Пишу дім. М-м, знову пігулки кудись втікнули. Пішли за ними. Вони що, хочуть показати дорогу додому? Що ти робиш, кіт? О, ні, я не мала чіпати пігулки. Погано, Френ, погано, погано. Що я маю зараз робити? Ріж давай, тікаємо. Боже, я думала, що в неї борода з'явилася. Угу. О, от і ти! А, Френ, ти вже тут? Я не очікувала тебе до... поки не сталося пів на третю. І я бачу, ти вже не схоплена, дуже цікаво. У будь-якому разі, да, я себе представлю. Я Ітвард, твій найкращий друг. Ітвард, а я тебе десь знаю, ти щось знайоме. Так, я створіння ночі, і ми якби грали разом. Я тобі допоміг повернутися до містера Ніч, ну якби бачиш? Дійсно, а, але а, я якби змогла його знайти якби самостійно. Але а це не ти, хто зробив тих сестер дуже злими. Ні, це не я був. Вони думали, що це був я. Бачиш? Що вони ніколи не, не дивилися на себе. А, що ти маєш на увазі, що вони ніколи не дивилися у себе? Ну, вони мене, як його, звинувачували.
Вони мене звинувачили, а не той факт, що їх батьки дійсно ніколи їх не любили. Але давай не будемо говорити про сестер, давай. Ти пам'ятаєш? Ти що, мене не пам'ятаєш, дорогенька Френ? Е, довгий чоловік із капелюхом на голові. І що такий величезний чоловік? Ну, такий схожий, тільки був Слендермен ще у чотирнадцятому році, якщо не помиляюсь. Ну, коли кріпіпаста з'явилася. Я завжди приходив посеред ночі і розповідав тобі історію, коли ти була тільки маленьким дитям. І я до тебе приходив після того, як ти мене представ... уявляла. А, уявлений друг, так. Але я не уява, бачиш, я ді... я з Всесвіту, я реальний. Я що, тебе уявляла? Ну, щось це знайоме, але я не можу точно сказати. Я уявляю, ой, я існую, тому що ти існуєш. Правда у тому, що ти... Ти могла мене представити, тому що я вже існував. У будь-якому разі, давай не будемо говорити про це зараз. Я хочу тебе просто забрати додому. Ну, забрати мене додому? Я не можу тебе, тобі це дозволити, я тебе не знаю. Я тобі не зашкоджу, я не зроблен з темряви, я твій друг. Ну добре, ну ти виглядаєш добре, я піду з собою, але я тобі повністю не довіряю. Добре, ну тоді пішли, у мене є дещо, що я хочу тобі показати. Я думаю, це ми залишимо на наступну серію, тому що такий у нас introduction, такий вступ. Але давайте, якщо цікаво, залишайтеся, а ми продовжимо.